Послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава 4. Отож, мої браття улюблені, за якими так сильно тужу, моя радость й вінче, так у Господі стійте, улюблені. Благаю Еводію, благаю і Синтихію, думати однаково в Господі. Так благаю й тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію помагали мені та Климентові й іншим моїм співробітникам, яких імення записані в книзі життя. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це, чого ви від мене й навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в упокоренні, умію бути й у достатку. Я привчився до всього й у всім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, в Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь узяли в моїй горі. І знайте й ви, филип'яни, що на початку благовістя, коли я з Македонії вийшов, не прилучилась була жодна церква до справи давання й приймання для мене, самі тільки ви, що й раз, і вдруге мені на потреби мої посилали й до Солуня. Кажу це не тому, щоб шукав я давання. Я шукаю плоду, що примножується на річ вашу. Та все я одержав і маю достаток. Маю повно, прийнявши від Епафродита, що ви послали, як пахощі запашні, жертву приємну, Богові вгодну. А мій Бог нехай надолужить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. А Богові нашому Отцеві слава на віки віків. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас, браття, присутні зо мною. Вітають вас усі святі, а найбільше ті, хто з Кесаревого дому. Благодать Господа Ісуса Христа зо всіма вами. Амінь.